В ефірі «Акценти» вітаю вас навчатися, дізнаватися щось нове і читати книги завжди на часі. Попри війну, запоріжці знаходять можливість розвиватися і влаштовувати корисне дозвілля для дітей. В Україні відбувся тиждень дитячого читання, а на початку квітня у світі ще й відзначили День дитячої книги. Як у нас працюють над тим, щоб малеча росла розумною і начитаною, говоримо з моїми гостями з обласної бібліотеки для дітей «Юний читач». Це Юлія Браун, завідувачка відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів, та Наталя Гвоздик, завідувачка відділу масової роботи та естетичного виховання. Вітаю вас, пані.
Добрий день.
Добрий день.
Попри війну у Запоріжжі продовжують займатися розвитком та вихованням юного покоління, адже діти – наше майбутнє і те, яким воно буде, залежить від того, що ми в них вкладаємо. І бібліотека «Юний читач» працює і зараз. Що змінилося у війну?
Ну, спочатку хочу сказати, що ну, для всіх війна стала шоком. І ми ще двадцять другого лютого проводили великий такий захід. До нас приїздив рушник-рекордсмен з Калуша. Ми приймали дуже багато гостей, більше шістдесяти осіб. І відбулось, ну, і гості приїздили з Західної України, а двадцять четвертого війна. І для всіх це був шок, звичайно. Але ковід навчив нас працювати дистанційно. У нас дуже було багато заплановано вже онлайн-заходів освітніх. Ми працювали. З першого квітня вже бібліотека почала обслуговувати дітей у реалі. Так що, звичайно, читачів стало менше, і, але ми працюємо.
На жаль, ми рушник спочатку розмістили в нашій галереї, і кожен міг побачити цей витвір просто ткацького мистецтва. Але, на жаль, мали згорнути, спочатку віднести в сховище, а потім відіслати до там, де немає лінії зіткнення, де та більш безпечно.
Ще у нас що змінилося з початком війни, ми не можемо приймати зараз великі групи читачів. Тобто у нас сховище розраховане як на двадцять п'ять осіб, і такі групки невеликі, тому що у разі повітряної тривоги ми не нехтуємо безпекою, тому що дитяча бібліотека особливо це територія безпеки повинна бути. Тобто якісь співи, якісь гуртки, дуже багато у нас зараз працює гуртків, звичайно, всі в сховище. Так що от такі реалії. Підлаштовуємо, звичайно, заходи, навіть от директору казала, Вона каже, ну я не знаю, проводити в неділю захід чи ні. Кажу, то начебто в п'ятницю вже отстрілялися, і в неділю має бути спокійно. Вона каже, да, ми під обстріли ще не підлаштовували бібліотечні заходи. Ось такі реалії нашої роботи у війну.
Так, сьогодення нам диктує свої реалії, і тому ось друге, друге число, друге квітня у нас було вже завершення, завершений тиждень дитячого читання. А з чого він починався, да?
А давайте поговоримо про тиждень дитячого читання. Він під гаслом «Нація, яка читає, непереможена», так був?
Угу.
От знаю, що дуже багато різнопланових заходів відбувалося. Розкажіть, як пройшов?
Ну, е, початок у нас був двадцять шостого березня. Почалася це зустріч з нашою запорізькою письменницею Ярославою Дегтяренко. Вона презентувала черговий роман свій історичний. Це вже друга, мені здається, чи третя зустріч з цією письменницею. Класні твори, історичні, про Україну. Вони не розраховані, ну, взагалі на таку дитячу аудиторію, більше підліткова і доросла, але книги дійсно класні і надихають вивчати власну історію саме України і розуміти, що історія України почалась не з Козаччини, не з Запорізької Січі. Це ще вона торкається теми середньовіччя. Ну, класні твори.
Ну, от ви кажете, вікова категорія не зовсім ваша цих книг, але вдалося зацікавити дітей?
Ну, ми обслуговуємо, звичайно, були у нас, у нас приходило студентство з нашого Запорізького національного е, університету, запрошували також підлітки.
Угу.
Е, ну, таких маленьких зовсім не було, але підліткова аудиторія також наша, тому що ми дитяча бібліотека, а діти – це е, люди до вісімнадцяти років, тобто ми обслуговуємо студентство також.
Угу.
Дуже була...
У вас є книги Ярослави?
Є дві, да, будь ласка, запрошуємо.
Можна взяти, почитати?
Дві книги у нас є з навіть автографом авторки.
Угу.
От сьогодні саме її одну з цих книг вже взяли почитати, тому що а, я сама їх читала, ну, клас. Дуже гарно пише письменниця, на тлі е, історичні, на історичному змальовує якісь особистості, і кохання, і такі історії. Захоплює. Так, читаєш.
Зараз важливо вивчати історію, особливо в наш час.
Угу.
І добре, якщо діти це будуть робити хоча б з художньої літератури, це дуже добре буде.
Не нехтувати.
А от була ще у вас в рамках тижня арт-терапія, так?
Так, арт-година.
Розкажіть, що це, чому навчилися? Арт-година.
Арт-година, так.
Угу.
По-перше, ми, у нас працює вже давно, більше шести років, студія «Уроки різнокольорного чарівництва», де діти залучаються до живопису, до образотворчого мистецтва завдяки роботи, роботі нашого художника Муленко Ніни Іванівни. І зараз, і зараз саме в такий час, коли ми виховуємо в дітях самоідентифікацію, ми ілюструємо книжки, на жаль, вже страченого, загиблого Володимира Вакуленка.
Книжки ці досить щемливі, добрі. І завдяки тому, що дітей вони торкають, дітей вони надихають, ми задля пам'яті, для, задля вшанування пам'яті цього, цієї видатної людини, яка мала безліч премій літературних, її життя обірвали, дуже страшно життя Володимира Вакуленка обірвалося російськими окупантами. Тому ми маємо пам'ятати своїх героїв, ми маємо шанувати їх і, звичайно, долучаємо дітей через творчість до пам'яті цього героя, можна сказати. І Костянтин Кримов є такий хлопчик, ми пропонували нашим глядачам і виставку в бібліотеці. У нас досить багато проходить виставок художніх творів, як дорослих людей, так і творчості дітей. І діти мають змогу реалізувати свої творчі здобутки, показати їх людям. Це завжди гарний, веселий захід. І він дітей і надихає, і заспокоює, і дає поштовх до розвитку творчих, творчих їх здібностей. І такий проєкт, як пов'язаний з життям та діяльністю Володимира Вакуленка, ми реалізуємо, реалізовуємо поступово. І потім у нас є план видати, видати цілу книжку, альбом ілюстративний дитячих робіт, пов'язаних з творчістю Володимира Вакуленка. Один із головних ілюстраторів – це хлопчик Костя Кримов, який нещодавно повернувся, не так давно повернувся, вони жили в Прибалтиці. А зараз він малює дуже активно з Ніною Іванівною, і е, уже народилася виставка художніх робіт, і багато робіт от в цьому проєкті саме, е, саме належать творчості Кості Кримова.
Тобто у вас була і арт-година, і є гуртки на постійній основі, творчі.
Так, це, так, так, що, щонеділі ми запрошуємо до нашої бібліотеки на гурток Ніни Іванівни Муленко уроки різнокольорного чарівництва.
Угу.
Це і якісь прикладні техніки виконання живопису, і різноманітні стилі малювання, і навіть поробки. Це все до неї.
Зараз у наших дітей дуже мало живого спілкування, школи працюють онлайн.
Багато малечі відвідало тиждень дитячого читання, ваші заходи взагалі. От чому це зараз так важливо? З якими емоціями приходили діти?
Ну, ми охопили майже всю вікову категорію, тобто у нас ще й молодший є відділ, який обслуговує і дошкільнят, перші, четверті класи, там у них свої заходи, і лялькові вистави були. У нас почала працювати також до гуртків і до тижня дитячого читання. Почала працювати школа юного актора, яка називається А плюс Б. У нас працює наша читачка, і колишня, і теперішня вже Вікторія Сазоненко, яка організує дітей, малят, тут навчає їх акторському мистецтву. На старшому відділі також було декілька заходів і розігрувалось, вчора у нас було заключне, вже закривали тиждень дитячого читання.
Угу.
Приходили до нас, ми співпрацюємо з Запорізьким національним університетом, приходили до нас студенти, які готували захід для наших читачів. Ну, взагалі і для студентів це досвід такий, тому що вони, я от у викладачів питаю, вони кажуть, практику, ну, проходять онлайн також студенти. Як це не бачити живого учня, вони проходять практику онлайн. І для читачів, і для дітей. Тобто, взагалі, іноді захід вже закінчився, а вони все сидять і щось спілкуються. І бабусі, і дідусі вже чекають, коли ж ви всі підете додому. Ні, ну дуже скучили, дуже скучили. І деякі приходять кожного дня, ті, хто поряд живе, і е, батьки дозволяють відвідувати бібліотеку під час, тому що така ситуація неспокійна. Дуже
Да, дозвольте трошки я додам. Ще у нас була арт-година. Ми тісно співпрацюємо з коледжем, з коледжем імені Платона Майбороди. І у нас також були запрошені студенти, вихованці цього коледжа, навіть випускники, і вони нас порадували своєю творчістю. Ми насолодилися чудовими голосами і впевнилися в тому, наші читачі юні впевнилися в тому, що якщо багато працювати, то буде чудовий результат. Якщо маєш здібності, треба, треба багато працювати, і все буде чудово.
Так розповіли, так насичено відбувся цей тиждень дитячого читання, хоча ви на початку програми сказали, що поменшало читачів, але, можливо, зараз прибули нові, там, з вимушено переміщених осіб.
вимушене переміщення, так, ми обслуговуємо,
Обслуговуєте їх, працюєте з ними?
Звичайно, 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 працюємо і дуже багато працюємо ще з минулого року.
обслуговуємо.
Ми mm-hmm. активно працюємо з цією категорією дітей і сімей взагалі, запрошуємо їх. По-перше, я проводжу арт-терапію для дітей і їх сімей. Тому це дуже ефективний метод як для наших безпосередньо читачів, які завжди відвідували бібліотеку, адже діти мають стреси.
Так само і для вимушених переселенців це дуже актуально і потрібно. Тому різні види арт-терапії, ізотерапія, музична терапія і, звичайно, бібліотерапія, казкотерапія, драмотерапія – це все для наших читачів абсолютно безкоштовно. Ми запрошуємо всіх, кому потрібна допомога. Сімейна арт-терапія, дитяча арт-терапія. Будь ласка, приходьте, цікавтеся, запрошуємо.
І знаєте, що вразило, додам ще до вимушено переміщених осіб, іноді записуєш в бібліотеку е, і кажеш, ну, з якого ти міста питаєш? Вони кажуть, Бердянськ. А яка школа? Так кажуть, Бердянська. Кажу, як? Тобто діти виїхали, батьки виїхали, викладачі виїхали, школа в окупації, але вона працює дистанційно. І дуже багато, я хочу сказати, що ну, книготерапія найкраща терапія. Дуже багато саме е, ці діти і саме ці родини читають е, книжок, тому що треба якось відволіктися від реалій, тому що
От якраз і хотіла запитати, тому що ви розповіли про багато різноманітних заходів і хотілося запитати, як щодо читання в епоху гаджетів і інтернету зберігає свою популярність серед юного читача? Що читають, які жанри популярні серед дітей зараз?
ну, зберігають. От, коли почалися з електрикою у нас проблеми, я своїм читачам казала, бум читальний, тому що я казала, книга – це єдиний гаджет, який не потребує підзарядки.
Бум читальний був.
Тобто, якщо є денне світло і в тебе є книга, ти вже цікаво проводиш час. Ну, цікаво, читають, як завжди, дуже різноманітну літературу, ну, фентезі, тому що якось воно, знаєте, відриває від реалій життя.
Угу.
Хоча і підліткова література, проблеми батьків, дітей читають по психології. Дуже зараз приходить багато книжок українською мовою, і на ціла поличка дуже цікавляться.
Діти цікавляться?
Там у нас є і для, ну, такі книжки «Як виховати батьків».
Угу.
Ну, чому ж не цікаво? Цікаво, як виховати власних батьків.
Дуже цікава книга.
А, українські автори. До речі, зараз от декілька діти почали читати українською, незважаючи на те, що у нас, ну, місто російськомовне. Але приходять діти, які, наприклад, хлопчик прочитав Гаррі Поттера усього українською мовою, каже, останню частину. У мене остання частина українською мовою одна книга, і вона на руках. Я кажу, ну тільки російська. Він каже, ні, я почекаю. Дорослі також. Оруел зараз, наприклад, дуже користується попитом. Ця книга відома, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У мене три на поличці російською, українська одна на руках, не беруть, вони чекають українську мову. Тобто поступово люди переходять на українську мову. Просто це якось, ну, природно зараз виходить. Так що читають дуже багато українських авторів, дуже можу порекомендувати класних.
Будь ласка, порекомендуйте, можливо.
Бачинський, Нікуліна, Воронина Леся, Гридін, класик Рудківський, Нестайко також в тренді був і завжди буде, який отримав премію Андерсена, найвідомішу у світі з дитячої літератури.
Мгм.
Тобто і класики, і дуже достойних багато авторів українських, і дитячої літератури, і дорослої також дуже багато приходить зараз, просто класних. Ми, ми розуміємо, що ми не знали, що ми не оцінювали, ми читали якусь російську, ми читали закордонну, а своїх ми не знаємо. А у нас є також дуже достойні автори, дуже цікаво пишуть на рівні, ну на світовому рівні, я так вважаю.
Дуже цікаво, що запит є все ж таки на книжки українською мовою, тому що це е, ще й е, вчить правильною мовою, тобто літературною ти читаєш і ти вчишся заодно.
Є, є. Угу. Іноді от приходять люди, кажуть, ну, бачу, що суржик, бачу, що важкувато.
Угу.
Порадьте якусь таку книжку українською мовою, щоб можна було почати читати, розмовляти. Також можу порадити Василь Шкляр, чудово для початківців, які тільки збираються розмовляти і якось свою е, е, українську мову покращити.
Угу. Це ви теж рекомендації.
Да, я так, така безмовна рекомендація.
Угу.
Тиха. Значить, по-перше, я дуже рекомендую, у нас є така чудова книга, автор Барб Гааль, француженка, як долучитися до образотворчого мистецтва світового, до скарбнички, саме, саме дітям різних вікових категорій. Тут на кожний вік є свої підходи для, для того, щоб роздивитися і розібратися у світовому образотворчому мистецтві. Це по-перше. І по-друге, звичайно, рекламую книжки, які стосуються творчості Марії Приймаченко. Наївне малярство – це така надзвичайна скарбниця. І зазвичай я пропоную і дітям, і дорослим такі майстер-класи за мотивами Марії, Марії Приймаченко. Кожен може відчути себе творчою особистістю, і кожен буде мати успіх, тому що це фантазійні роботи, досить простий стиль, який якраз підвласний кожному. Навіть діти з аутизмом малювали у нас роботи у стилі Марії Примаченко, навіть у техніці пуантилізму, це крапочками малювали. Це було дуже натхненно, цікаво. Ми їх соціалізували, ми їх долучали, ми і далі співпрацюємо. Дуже добра діє арт-терапія для дітей з аутизмом, для дітей і молоді з аутизмом і іншою інвалідністю. Так що всіх запрошуємо, хто потребує, хто бажає ем, наповнити своє життя розвагами, творчістю, а також, звичайно, книжками цікавими, яскравими, новими, їм до нас.
А знаю, що бібліотека не стоїть осторонь із сучасних трендів, і навіть в рамках тижня дитячого читання ви порадили кілька ютуб-блогів для наймолодших україномовних блогів.
Угу. Угу.
От чому саме їх порадили і чому там вчать дітей?
Ну, зрозуміло, що от нехтували інформаційним простором нехтувати не можна, тому що є така е, термін, як позитивна пропаганда. А чому цим не скористатися? Чому ми дивимося російський контент досі? Дуже багато і підлітків, і дітей дивляться російський контент. У нас є дуже багато класнючих е, блогів е, в Ютубі. Тобто там у нас під, підбірка була і е, освітні блоги, і розважальні блоги, де можна подивитися мультфільми на українській мові, є цілі, цілі е, канали на Ютубі. Ми робили також підбірку для дорослих, також український контент, тому що, ну, я для себе відкрила і загін кіноманів класний, і е, підкаст-терапія також український, мільйони вже переглядів. І для дітей я рекомендую. Тобто починати треба з дитини, формувати саме українську саме свідомість. Починати потрібно з мови, і з те, тому що діти, ну, ми ж всі розуміємо, двадцять перше сторіччя, що від гаджетів нікуди не втечемо. Тобто, якщо е, ми не можемо це якось заборонити, треба направити, да, в правильне русло.
То направити треба в потрібне русло, так. Угу. А яка ситуація в бібліотеці з книжковим фондом зараз? Адже ми розуміємо, що поповнення книгами, виділення на це коштів зараз, коли в країні триває війна, це не першочергова задача.
Угу.
Чи всього у вас вистачає? Які були плани, чого не сталося через війну?
Угу. Ну, у нас, дякувати, дякувати нашій обласній раді, дуже багато у двадцять першому році ще були фінансово ми забезпечені і змогли замовити ті книжки, які нам хотілося. Також дякуємо ми
Інституту книги.
Інституту української книги. Ми, да, позначки в кожній книзі.
Ось такі позначки ці книжечки мають. Ми отримали від Інституту книги. Дуже цікава, сучасна і потрібна нам література.
Це саме або перекладна література українських авторів, або перекладена українською мовою видавництв українських саме.
Да, ось таким, таким значком вони помічаються.
Тобто, ну, звичайно, що дуже багато літератури, яка підпала під санкції, будуть списуватися, і фонди потрібно поповнювати.
А що з нею буде, з тією літературою, яка буде списуватись?
Ну, піде на туалетний папір, вибачаюсь, чи на нові книжечки. Ну, куди? Тому що, ну, якщо у книзі несхвально якось чи глузливо відгуки про Україну, про українську націю, то чому ми маємо їх читати?
Чому вона тоді була в бібліотеці?
Тому, чому вона була, да, ну, Тому це все списується поступово, все ще з чотирнадцятого року.
Тобто оновлення потребує все ж таки.
Оновлення, оновлення, звичайно, потребує, ну, дуже багато планів. Ну, ми розуміємо, що, ну, фінансування в час війни. Але дякую, ну, дуже багато книжок. Зараз тут приходять люди, а що новенького? А от, будь ласка, у нас цілі полички і для дітей, і для підлітків, і для дорослих.
Ви говорили, що коли були відключення електроенергії, був такий читальний бум, але це така вимушена якась ситуація, тобто дитині треба було чимось займатися, можливо, і вона вдалася до читання. А як зацікавити дитину, коли і світло є, і інтернет, і все, як зацікавити дитину до читання?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ті книжки, тому що іноді приходять з бабусями, з батьками. А, а от я читав Жюля Верна «п'ятдесятирічний капітан».
Угу.
Потрібно розуміти, що діти не читають е, ту класичну літературу, е, яку читали ми колись. Тобто в них вже інше мислення, їм потрібно надавати книжки від сучасних авторів, яких з сучасним поглядом. Ну, звичайно, з проблематикою сучасною. Якщо у дитини там, наприклад, проблеми в школі, булінг, там, то, то потрібно на запит. Тобто ми працюємо як і бібліотерапевти.
Допомагаєте підбирати книги, підбирати дітям, так?
Звичайно, звичайно, тому що запрошують навіть, ну, і батьки приходять, що би порадити, а що дитина читає, скільки років, дівчинка, хлопчик. Тобто, ну, звичайно, ти запитуєш і радиш. Ну, скажу так, що, ну, інколи не працює. Кажу, якщо вам не сподобалось, не, ну, не держіть, приносьте, ми спробуємо щось інше, тому що, ну, немає однакових уподобань, да, так.
Вподобань. Угу. У бібліотеці знайти собі заняття можна, я так розумію, не лише під час тижнів дитячого читання. У вас багато різноманітних заходів, акцій. От що у планах, можливо, маєте можливість і запросити глядачів наших читачів до вас? Що плануєте у майбутньому?
Ну, по-перше, у нас постійно оновлюється галерея, це чудове свято, і можна прийти подивитися на картину нашу галерею, відвідати, залишити відгук. І найближчим часом у нас була виставка, присвячена дитячій творчості, ми, там були виключно сови, мудрі сови. Це ми співпрацюємо з Запорізькою громадською організацією «Запорізька асоціація мистецтв». Це ми нещодавно почали співпрацювати, хоча ми співпрацюємо взагалі-то з усіма закладами культури, як обласною, так і міською. Адже це дає нашій, нашій роботі більш, більшого об'єму, ваги і творчого, творчої наснаги, натхнення і можливостей. Тому, і, звичайно, і Запорізький художній музей, і обласна філармонія, і театр ляльок – це все наші партнери. Отже, найближчим часом ми відкриваємо галерею. В нас тепер тема буде «Мрійте, янголи вас чують». На, з огляду на те, що Великодень вже у нас не за горами, Великдень. Mm-hmm. І ми будемо, звичайно, проводити і майстер, майстер-класи завжди чудово проходять, крапанка, писанка, мальованка, дряпанка, все, що завгодно, аплікації різні.
Ця вся інформація є десь у вас там, можливо, на сторінці у Фейсбуці, де дізнатися?
Звичайно, ми все так, це треба е, набирати наш блог,
Або,
Угу.
набирати, ми в Фейсбуці є, будь ласка, е, нехай наші.
І записатися, мабуть, обов'язково, враховуючи, що кількість обмежена.
ну, якщо ви приходите до бібліотеки, якщо ви... А, і на заходи.
Я маю на увазі на заходи.
Ну, на, на заходи так, зараз, на жаль, обмежена, обмежена кількість, але і можливість прийти також є у невеликої кількості людей, адже є певні проблеми.
Записатися, щоб... Угу.
Так.
Є контактні телефони, є інформація на нашому сайті, і також на сторінці у Фейсбук. Ми ведемо сторінки.
Пані, дуже дякую вам за цікаву розмову. Бажаю творчих успіхів у всіх ваших починаннях. І якомога більше читачів в запорізьких бібліотеках.
Дякуємо. Ще тиждень дитя... Е, ні, не ти, як його, першого червня у нас.
До, до першого червня ще, ще, думаю, буде дуже багато різних заходів.
<laughs> До першої. Дивіться так, новини на нашій сторінці у Фейсбуці.
Так.
Запрошуємо всіх до бібліотеки.
Дякую вам. Щойно ми спілкувалися з представницями обласної бібліотеки для дітей «Юний читач». Це Юлія Браун, завідувачка відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів, та Наталя Гвоздик, завідувачка відділу масової роботи та естетичного виховання. А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Перед сном, до речі, можна почитати щось цікаве з книжок. А якщо це будуть українські автори, то ще краще. До зустрічі.